Доброго дня, мене звати Максим, я технічний спеціаліст компанії Кверб. Робимо невеличкий огляд бухторозмотувача польської фірми Mazanek. На ринку України вони вже близько п'ятнадцяти років. Зарекомендували дуже досить себе надійно. Бухторозмотувач, вантажопідйомність якого становить його п'ять тонн. Ну, довжина самого пінолі, яка вставляється, тисяча двісті під стандартний, під стандартний рулон бляхи. Маса даного верстата триста п'ятдесят кілограм. По будові, що є додатково ключ, який ми розкручуємо під різну внутрішні діаметри. Мінімальний діаметр тут самої бухти буде триста шістдесят, максимальний діаметр буде п'ятсот сорок. Розкручується таким ключом. Можемо розкрутити саму шпильку. Зараз це покажемо на відео. Бачите. І у нас міняється діаметр під бухту. Також додатково даний верстат обладнаний механічним тормозом, для того, щоб як бухту буде тягнути чи розкручувати е, станок, щоб бухта не розкрутилася, є ось така приспособа, механічний тормоз. Звертайтесь в компанію Кверб до наших спеціалістів для підбору обладнання для металообробки, деревообробки та вентиляції.